Я прийняла рішення поклеїти рідкі шпалери. Не знаю, що з цього вийде, хата стара, можливо, буде некрасива, але запрошую вас приєднатися, подивитися. Наступним етапом потрібно було позаштукатурувати нерівності. І я пройшлася ізвістю, щоб вони були білі, бо має бути поверхня у тон ваших шпалерів. Ось так виглядають мої шпалери. Я взяла дві пачки такі великі. Надіюсь, мені вистачить. Так, по інструкції висипаємо в таз, розминаємо, щоб воно було таке пухкеньке, і заливаємо 3-4 літри води на один пакет. Все шпалери я нанесла, вони зараз мають такий темно-сірий колір, але, на жаль, я бачу, де підсихають. Отут, де підсихають, вони стають дуже такі бліді, занадто білі. Можливо, доведеться їх ще потім фарбувати.